Чин-чин. Чин-чин, amici. Чин-чин. Чин-чин. Fresco. Марки?
Allora, aspetta, allora, il minibus sta andando giù per il burrone, perché vogliamo
Марк? Марк. Nostra amica venuta con Mark. Mark, oh, sì, risponde, che bello. Ma questo maltese o no?
No, Yorkshire.
partire tardi,
Ah, ho capito.
finire presto, <laughs> è vero,
È bellino. Quanti anni ha?
10.
e come si fa?
10?
È un giovanone.
A partire tardi e finire presto. Se fossimo
Età bella media,
È grande, è
70 giocatori,
diciamo così.
grande. Sì, speriamo che viva ancora a lungo perché
dovresti partire alle 8, alle 8:30 e
Come sta in salute?
sta bene.
comunque finisci tardi.
Sta bene? Mark, che sei
Cioè,
È stanco,
bello, ce l'hai cappuccino.
ma mai vogliamo fare le cose
stanco.
Cappuccino, cappuccino, perché è inverno, freddo qui.
troppo alla svelta.
Lui odia i cappottini.
Sì. Як відрізняються торти на вигляд італійські і українські. Ось така форма на 80 сантиметрів. І стоять вони на вітрині. Ви подивіться, як він гарно виглядає, як апетит зразу проходить. Цей начинений 25 євро. У нас от печуть такі тортики на 22 сантиметри і високий 30 вверх. Ну як так можна їсти такий високий торт, такий вузенький і високий? Він так, ви ріжете, він так падає некрасиво на тарілку. А от ці треба руками їсти. Взяв руку і попробував. Як тут горіхів багато є різних. Цей теж дуже гарно виглядає. Це є грано сарачино, це є з гречки. З гречки. Я його купляла і повидло всередині. Тут менше людей, тому що подивіться, який. Вау! <laughs> Вау, який пиріг! Оцей з фісташків такий, бачите, цей не дуже. Кремчик такий, я його пробувала теж. Цей можна було би попробувати. Це є з яблук. І він всередині, бачите, яблука протушені. І дають ще, скажімо, кремчик такий. От бере людина і буде купляти. І там такий цей, як вони називають, ізюм всередину дають. І отакий на подарочний, такий я теж купляла вже один раз такий. Ну, там такі от всякі горіхи є. Він такий міцний, сильний. І ось це теж на подарок. Це все на подарок і додому привезти. Називається Pan Dolce Genovese. 15 євро отакий. Такий солодкий хлібчик коштує. 15 євро. Бачите? Хочете з цукром, хочете без цукру, тому що люди багато і не хочуть без цукру зверху.
От це вчора я доторкалася до такого, яке воно живе, яке воно гарне. Бачите, такий. У, яка краса. Внизу колить, а вверху не колить. Молоденький не колить, а старенький внизу колить. Типічна італійка, бачите, ось така. Худа-худа. Що вона з'їла зранку? Вона сьогодні тільки кафе випила, я вам даю гарантію. Випила кафе і з бутилкою ходить. Навіть цукорки тут. Треба зайти всередину, подивитися. А, тут я була, де оці свічки. Да-да-да, я вже тут була.
E poi quando vengo.
От отак по-італійськи ходити, бачите, зверху накинути. От сеньора старша. Люди акуратні ходять. Дуже акуратні, багато туристів, є і місцеві деякі. Йдемо на море подивимося, бо тут море є. Ми ж на березі моря. Ялинка, ви тільки гляньте, яка ялинка, які кольора. Ну, гарна, красива, в такому стилі. Бантик зверху має. Гарні дорогі магазини тут. Ось такі. Без слів сидять і відпочивають. Вау, вау. Ось таке маленьке, маленьке, гарненьке роблять кафе. Бачите, яке воно? Я як приїхала перший раз в Італію, я була дуже-дуже сильно здивована, як роблять отаке маленьке. Цей магазин, і ви дивіться, скільки тут людей є. Всі на вулиці. Permesso? Grazie. Я теж хочу купити ту скячу. Дивіться, скільки тут людей. Туристи.
Poi mi fai ancora due pezzi di focaccia a parte e un pezzo di pizza. No, focaccia al formaggio sempre, due pezzi e un pezzo di pizza.
Al formaggio. Бачите, ця вона рідка-рідка, і вона буде ще пекти. Вона ще замокра, треба, щоб вона трошки висохла. Солодке ніхто не бере, тут в Італії не прийнято їсти там солодке. Такі торти беруть. Такі солені.
Questi all'olio?
Poi me ne vado.
Я би хотіла ось цю взяти.
Due pezzi così.
Altro?
Basta così.
Пізніше прийду, бо тут, напевно, цілий день.
La pizza
А pomeriggio siete aperti? Pomeriggio? А continuo, ok. Відкриті цілий день без обіду. І це розумно. Я йду на поле, там, де вони грають міні-гольф. Дивіться, які аранчі, скільки їх тут багато, але це декоративні. Напевне, все закінчилося, і я, напевно, йду пізно, бо це вже друга година. Вже, напевне, премії всім роздали. Gara ще є. О, прийшла я. От, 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 от. Стоять. Я думала, що вже закінчилося. Це не треба говорити, тому що ось зараз я вам покажу всередині. Такі всі сумочки мають.
No, no.
Buonasera.
Basta che stai ferma perché sennò mi fai l'ombra.
Ah, sì, vado via. Так проходять змагання. Тут якась жінка сидить. Salve. Buonasera.
Buonasera.
І ось тут, бачите, скільки тут всяких тих. Вау. Скільки тих клюшок є. Парк ось такий є. Я не можу багато говорити, тому що тут вони займаються і не треба, ну, займаються тут gara, і треба бути, мовчати треба, не турбувати. Ось тут, на цьому полі. Мені здавалося, я тут була багато разів, мені здавалося, що воно більше, але воно не є таке велике. Тут треба тихо бути, нічого не говорити, тому що вони дуже сконцентровані. Ті, що участь приймають, небагато є. Сьогодні тільки 25 чоловік по списку. Ось так. <laughs> Ciao, amore! Prego, prego.
Grazie.
Ось так. Така тишина, стільки багато сумок, і так проходять змагання. Це таке поле маленьке, тут в Італії є набагато більше, ми їздимо на різні поля, в різні місця. Записую, записую.
Це вже закінчується змагання. Ще трошки пізніше будуть премію давати всім. Знову я йду купляти ту скячу теплу. Це не скяча, це називається. Ось вона є. Є вона і ось там. Тут холодніше, тут тепло.
Una un po' bianca se...
Фокачча. Questa focaccia all'olio. Non c'è numero, bisogna prendere il numero, vero?
Quello che può fare.
Ah, allora sarò dopo di lei, che tanto c'è poca gente qui. І ось такі пироги. Це вони дуже-дуже великі. Це, напевне, на 70 сантиметрів широкий оцей. І ось такі запечені різні. І от солодкі, бачите, все стоїть. Лише вчора вечора, як отак і було, так і стоїть. Тут не прийнято купляти і їсти багато солодкого. От подивіться, ціна. Таке велике коштує 2 євро. Ось таке 2 євро коштує одне. Маленьке 1 євро.
No, no, solo un terzo, quello che ha tagliato va benissimo.
Vorrei quattro pezzi di questa. Bella cotta, sì, tagliata.
Faccio questa entrata un pezzo?
No, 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 ecco così, così va bene.
Questa?
Sì.
Questa è morbida, eh?
Sì, mi tagli questo pezzo, sì. Sì. Un pezzettino, basta così, sì, basta così, sì. Ok. E poi prendo focaccia, anche
5, 6 kiloncini.
Focaccia називається. Щоб хліб не забути. Com'è? Non è bollente, non mi si scioglie questa qua? Sì, due pezzi, sì.
Altro?
E poi altri due da parte. Знову я стратила 22 євро. Йдемо. Я взяла два куски, щоб подарувати. Я приїду і я от до свого сеньора, той, що має 96 років, я йому хочу гарний сюрприз зробити. Я йому подарую отаку гарну, що він буде, напевно, що він такої не їв, бо у нас така не продається. Скільки коштує? А меню 30 євро. Що це таке є? Incontro Conviviale, scambio degli auguri di Natale. А це така буде, отаке в нас їдять, бачите? Це буде така, що то, вечеря. Sì. Окей. Вже ось так. Я йду на поле. Купила і баста. Великі гроші ми тут потратили на ті і поправилися. Саме основне, що ми поправилися. Я стільки вже того хлібного з'їла, що все, вже баста, навіть не хочу вже вдома їсти. Буде дієта трошки. Ось такий у нас обід сьогодні буде, дорогесенькі мої. Дивіться, ще тепла-тепла. Ну, вона тепла, вона мені знову вже потекла. Ну, от як вона така свіжа, вона потече. Бачите, ну я що, як її зробити? І тут є два куски. Окей, дай. Mangiamo così. Тут gara вже закінчується і зараз будуть премії давати. І пізніше ми їдемо додому. Volevo prendere caffè, non lo so, wow, quanti palline, ma a casa ancora ci sono tanti, tantissimi. Ah, ora si mangia e poi andiamo a prendere caffè.
E ti spacca la cornea.
Кафе ми зараз візьмемо кафе. Друге кафе за сьогоднішній день. Я два-три більше не п'ю.
Forse per la pallina della.
Зараз буде gara.
Che pallina era?
Sono la K16 e K17.
Ой.
L'unico dottore bravo delle cornee in genere si chiama Bernardini, ovviamente lavora in regime di
Sì,
come si chiama?
Intrameno.
Di barone, no, Di barone di medicina, eccetera, eccetera.
Ah, no, no.
Ось таке кафе. Трошки, ама добре. Колись пили таке розсипне, заливали кипятком. Колись з Польщі так привозили, я пам'ятаю, і 200-грамовий стакан заливали кип'ятком, і ця вся муть плавала. І це так було неприємно. А отут в Італії, я як приїхала, я так здивувалася, що тут таке кафе добре. І от цукор тут самому треба брати. От береш скільки хочеш. Хочеш три, давай, кидай собі три в середину. <laughs> Хочеш одне, хочеш без цукру, а як хочеш. Ця сеньора з нами вчора була на вечері. Вона з чоловіком це все організовує і в affitto бере оце поле і здає. Вау, buonissimo.